Чому в Сполучених Штатах Америки відбувається катастрофічне падіння довіри до засобів масової інформації? На що слід очікувати в подальшому? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися дуже важливою інформацією і статистикою, важливою з огляду на те, що тренд, про який ми будемо казати, а саме про тотальну недовіру людей до засобів масової інформації, він надзвичайно сильно поширюється і, по суті, зараз ми вже можемо констатувати величезну недовіру до ЗМІ. Чому так сталося? Але давайте спочатку звернемо увагу на абсолютно конкретну статистику. З числами можна працювати, і це дуже-дуже важливо. З допомогою цієї статистики ми можемо побачити, як змінювалися погляди впродовж десятиліть. Власне, саме на цю статистику довіри та недовіри до медіа в Сполучених Штатах Америки звернув увагу Віктор Вовк, і на основі його, скажімо так, дослідження, його компіляції цієї статистики впродовж тривалого часу я і записую сьогоднішнє відео. І так, мова йде про катастрофічне падіння довіри до мас-медіа в США в останні п'ятдесят років серед більшості американців, за даними досліджень Gallup. Однопартійна деградація мейнстрімових ЗМІ по факту зараз відбувається. Але давайте все по порядку. А, компанія Gallup почала займатися дослідженнями довіри та недовіри до медіа від початку у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І зараз історично найменші показники загальної довіри до медіа. тридцять два відсотки американців кажуть, що вони переважно або достатньо довіряють ЗМІ. тридцять дев'ять відсотків американців кажуть, що взагалі не довіряють. Тобто є ще такі, що частково довіряють, частково не довіряють, але тридцять дев'ять відсотків категорично не довіряють. Довіра серед республіканців до топових медіавидань в Сполучених Штатах Америки зараз складає одинадцять відсотків. Довіра серед незалежних американців, тобто тих, які не належать ні до демократів, ні до республіканців, двадцять дев'ять відсотків. Це надзвичайно насправді показові числа, і пов'язані вони просто з абсолютною очевидністю того, в чиїх інтересах, скажімо так, працюють топові видання. Йдемо далі. Довіра американців до ЗМІ коливалася в цілому загальний баланс від шістдесяти восьми відсотків до сімдесяти двох відсотків в сімдесятих роках. шістдесят вісім — сімдесят два відсотки американців в сімдесятих роках під час холодної війни довіряли медіа. Надалі відбувалося систематичне зниження до кінця дев'яностих, і за, але про, при тому зниженні все рівно понад п'ятдесят відсотків американців до дві тисячі четвертого року довіряло медіа. Після дві тисячі п'ятого року довіра коливалася також, але вже ніколи не піднімалася вище сорока семи відсотків.
У дві тисячі двадцять третьому році довіра до ЗМІ сягнула історичного мінімуму – тридцять два відсотки. Це те, що ми маємо зараз. Цей найнижчий історичний показник Галап зафіксував чіткий тренд падіння довіри американців до ЗМІ в останні шість років, зокрема в дві тисячі двадцять першому – тридцять шість, в дві тисячі двадцять другому – тридцять чотири і зараз тридцять два. Рекордно високі тридцять дев'ять відсотків відповіли «взагалі не довіряю». Мова йде про те, що майже чотири з десяти. Опитування, проведене в дві тисячі двадцять третьому році, виявило лише другий випадок, разом з попереднім у дві тисячі двадцять другому, коли частка американців, які зовсім не довіряють медіа, перевищила відсоток тих, хто довіряє переважно чи довіряє достатньою мірою. І причиною цьому є фактично самоліквідація двохпартійного ідеологічного балансу в мейнстрімних ЗМІ. По суті, всі медіа, топові видання, баланс дуже різко змістився в сторону демократів. Йдемо далі. Довіра серед республіканців за весь час спостережень впала в майже сім разів. З близько сімдесяти відсотків на максимумі в сімдесят другому році до десяти-одинадцяти відсотків зараз. Серед незалежних американців, які не підтримують жодної із партій, в два з половиною рази. Майже сімдесят п'ять відсотків колись і зараз двадцять вісім — двадцять дев'ять. Інколи статистика показує навіть двадцять чотири відсотки, проте переважно тримається двадцять вісім — двадцять дев'ять. Довіра, е, чи, е, під тих, хто підтримує демократичну партію до провідних ЗМІ протягом десятиліть незмінно трималась на високому рівні, в середньому близько шістдесяти відсотків. Довіра демократів ще більш зросла до близько сімдесяти відсотків і розрив у рівнях довіри навіть сягнув близько п'ятдесяти пунктів понад довіру республіканців і близько тридцяти пунктів понад довіру серед незалежних. Якщо вдуматись, що це означає, ну то це, це катастрофічні цифри насправді. Просто катастрофічні. Ми, коли чуємо статистику з такого розряду, ми переважно, більша частина людей, вони не задають собі питання, а що стоїть за цією статистикою? А за цією статистикою можна зробити певні висновки стосовно інтелекту людини, стосовно зомбованості людини, стосовно здатності людини ставити якісь речі під сумнів. Знаєте, тут жартома можна взяти будь-якого політика, Зеленського там, чи ще кого-небудь з такого розряду, і таке риторичне питання йому вкласти, чи хіба би я міг вам брехати? Будь-кого практично візьміть з топових політиків. Хіба би я міг вам брехати? Аналогічно серед журналістів і так далі. Але <laughs> ця довіра серед тих, хто підтримує демократів, це, це щось фантастичне. І це фантастична сила медіа. І ви уявляєте, який розвал на рівні п'ятдесят відсотків середовища. Ви знаєте, ну, як на мене, це просто, це дуже сумна статистика. Ну, але йдемо далі.
В окремому інституційному дослідженні Галап виявив, що показники довіри до теленовин та інформації в газетах були близькі до свого історичного мінімуму у дві тисячі двадцять третьому році. вісімнадцять відсотків довіряло теленовинам і чотирнадцять відсотків довіряло газетам. А перед цим дослідження дві тисячі двадцять другого року рейтингу професійної етики працівників США виявив рекордно низький рейтинг чесності та етики журналістів. Це таке вже, знаєте, завершальне доповнення. Чому я вважаю, що ця статистика є вкрай важлива для нашого розуміння? По-перше, ця статистика дає розуміння реального стану речей в Сполучених Штатах Америки, тому що а, дуже багато хто з українців перебуває в полоні ілюзорності. А, нам створена ілюзія, тому що більшу частину новин щодо політики в Сполучених Штатах Америки ми отримуємо через медіа, які фінансуються грантами, а гранти, відповідно, роздаються демократичною партією. Реальна картина там зовсім інша. Але навіть не це найважливіше. Найважливішим є те, що тренди загальнополітичні, інформаційні, які панують в Сполучених Штатах Америки, з затримкою, я б сказав, можливо, в півроку, рік, як коли доходять до Європейського Союзу, і ще з трохи більшою затримкою доходять до України. Я спостерігаю за інформаційним полем в Сполучених Штатах Америки, принаймні так, щоб глибоко, то з дві тисячі шістнадцятого року, з моменту, як почав вести аналітичні передачі на Чиказькому радіо. Я перечитую дуже багато, щотижнево перечитую багато американської преси з перекладачем, але ну, це частина моєї роботи, і я розумію всі ті тренди, які подають на рівні світогляду, на рівні економічних ідей, на рівні пропаганди Л Г Б Т, Б Л М, Child Free, на рівні тих процесів, про які, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, про які середньостатистичний українець не знає. Про можливості, там, я не знаю, зміни статі хіміч з, з допомогою е, різної хіміотерапії для дітей, які в багатьох місцях пробують запроваджувати, запроваджувати, про проблеми з абортами. І ще там чимало є величезна кількість такої інформації, яка до нас просто не доходить. Але тренди, от такі інформаційні тренди, як напрямки, куди рухається поле, вони незмінно відбуваються. Те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, з певною затримкою воно приходить і до нас. І, власне, я б сказав, що зараз в нас в Україні також вже ця масова недовіра до медіа, вона розпочалася. Українці надзвичайно незадоволені, вони відчувають, що їх впродовж тривалого часу дурили.
І тут така, знаєте, ніби пастка. З одного боку, ми ніби і розуміємо, що всі ті медіа отримують в когось зарплату, і, відповідно, якщо отримують в якогось олігарха зарплату, то пропагують інтереси того олігарха, потрібних йому лідерів. Якщо сидять на грантовому фінансуванні, то пропагують інтереси, власне, глобалістів. Якщо сидять на фінансуванні московської агентури, то розповідають про, ну, власне, наше, формують світогляд українців в ключі московського міра. Вони його називають «руський мір», але я постійно наголошую, що його треба називати московським, тому що Русь – це ми, це наші предки, які були колись культурним і цивілізаційним центром насправді. І назву Русь Московське князівство в часи Петра Першого вкрало в нас для того, щоб привласнити собі наш цивілізаційний, наш культурний спадок. Тому його треба називати московським міром. Але <clears throat> це не тема, це не тема сьогоднішнього відео, перепрошую. Темою сьогоднішнього відео є довіра чи недовіра до медіа. Критичне мислення, формування власної думки. Взагалі найважливіше – це мати можливість, навики, знання, методики для того, щоб сформувати справжню власну думку. Причому це насправді за означенням передбачає і можливості, і володіння інструментами для фільтрації новин. Тому що величезна кількість інформаційних вкидів, дуже страшні і надзвичайно глибоко продумані маніпуляції можуть відбуватися в інформаційному полі. Знаєте, от уявіть собі навіть, що от будь-який висновок ми робимо на основі якоїсь вхідної інформації. В логіці це називається засновки. І, наприклад, може бути п'ять-шість засновків, серед яких буде хибна інформація. Але вони побудовані в такий спосіб, щоб людина на їхній основі зробила потрібний висновок. І це один із найвищих, скажімо так, рівнів маніпуляції. Чому? Тому що коли людина на основі засновків робить сама висновок, вона в ньому стає переконана, тому що я ж сама це зробила. І вже переважно не здатна критично проаналізувати ту вхідну інформацію, яка була. А на рівні вхідної інформації ховається брехня, спеціально зроблена для того, щоб підвести тебе до неправильного висновку. Це лише один із прикладів, насправді, в тих всіх маніпуляціях, відволіканнях уваги, провокаціях і так далі, і в цілому формуванні викривленого світогляду, такого, який потрібен ворогам українського народу. Ну, про це можна писати дуже-дуже багато книг.
І завдання кожного з нас є максимальне оволодіння різними інструментами, інструментами аналізу, синтезу, які б давали можливість на основі інформації, пропрацювавши інформацію, робити висновки і отримувати знання поступово. Люди, до речі, дуже часто інформацію і знання між собою плутають, а це принципово різні речі, надзвичайно важливі відмінності в цьому є, ну, але знову ж таки, це не є тема сьогоднішнього відео. Ось такий мій коментар. В одному з наступних відео я постараюсь проаналізувати те, звідки українці черпають інформацію. З'явилися достатньо цікаві соціологічні дослідження на цю тему, зроблені українськими соціологами. Хоча серед них, звичайно, дуже багато тих, хто торгує совістю і замовні результати показує, але, ну, скажімо так, не в таких запитаннях. Тому на деякі все-таки їхні числові результати можна спертися. З вас же прошу інформаційної підтримки, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо поділяєте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.